Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка з дизайнерським ремонтом, село Козин, на дамбі знаходиться будинок. Метраж будинка 120 метрів квадратних, ділянка 5,5 соток. Є три окремі спальні, є три гардеробні, така чудова кухня-вітальня з острівцем, витяжка, де плита. Тут є ось такі розеточки прихованого з USB. І далі, звісно, холодильник, вся техніка є, телевізор вже є. Заїжджай і живи. Тут вже повністю зроблено і техніки, і меблі, і сантехніки, все зроблено. А зараз я вам поетапно розкажу планування першого, другого поверху, потім вийдемо ще на діляночку, подивимось, зроблений ландшафт, газон, автополив, туєчки молоді посаджені. Будиночок свіжий, з гарним ремонтом. Бачите, приховано монтажа двері величезні, такі підсвіточки будь-де є. Також бачите дизайнерське рішення підсвіток бокових, де сходи. Ми війшли, вхідні двері великі, гарні, з таким ось зеркалом, з тумбочкою такою, так. Тут місце для верхнього одягу, також пуфік є. Потім йде праворуч, це гардеробна. Така гардеробна при вході. Далі. Бачите, яка декоративна штукатурочка зроблена, симпатична. Буду повільно, не так швидко вам все показувати, перепрошую. Санвузол на першому поверсі. Рукомийник з таким зеркалом з підсвіточкою. Туалет з гігієнічним душем. Далі йде душова кабіна. Трап під нахилом. Трап під нахилом йде. Приховано все монтажу. І дивіться на цей санвузол чудовий. Для рушника місце є. Воля йде зміщувачі. А тепла підлога будь-де водяна йде. Грібінки є на першому, другому поверсі. Тут можна регулювати вам температуру. Далі, бачите, нижні ці підсвіточки чудові. Це просто не закрив. Так, бачите, тут все гарно. Якісний ремонт зроблений.
Це йде котельня. Вже інвертор стоїть. Також є тепловий насос Panasonic на 9 кВт, його з головою вистачить. Фільтрація. Екософт фільтрація є сольова, Хантер автополив, там внизу гребінка є, бойлер є, так, бак, який нагрівається 200 літрів, також є. Далі. Вітальня вже з диванчиком, з виходом на задній двір. Гарний задній двір, можна ще собі басейн, щось, що завгодно добудувати. Бачите, як гарно поєднано стіл з острівцем, так і з кухнею. Плюс телевізор. Енергоефективні вікна, сам будинок побудований з газоблоку, утеплювач іде мінеральна вата. Стеля йде 3 метри. Тут йде холодильник вже з водичкою, так що заїжджайте, якщо хочете освіжитися. Так? Морозильна камера. Інтерхайр іде духова шафа. Вона два в одному, мікрохвильовка також. Потім така полиця. Ну, багато полиць, зрозуміло, є. Да. Получається плита з витяжкою. Це одна з найдорожчих речей тут. Elica. Так, прихованого монтажа розеточки вже показував вам. Ну і бачите, два в одному кранік зручний. Десь поставити, дуже полити. Дуже зручно, так. А, ну і посудомийка, так. Посудомийка бошівська велика. І тут є підсвіточки, також полиці. Все дуже гармонійно, натуральні кольори, як ви бачите. Все гарно зроблено. Великий дюймовий самсунговський телевізор. Такий декор симпатичний. Також під сходами декор. Будемо підійматися на другий поверх. Давайте швиденько нагадаю вам планування. Ми йшли праворуч санвузол, ліворуч іде гардеробна, тут церква при вході, так, котельня і кухня-вітальня.
З острівцем. Другий поверх. Якщо подобається відео, ставте лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб надалі першим бачити такі відео. Так, що подобається цей будинок, в описі буде точна ціна, то не чекайте, дзвоніть, пишіть, покажемо вам за домовленістю. Будемо вам раді. Так? Нагадаю, будинок Козині, Старобобівська траса. Бачите, два віконечка таких великих. Також подивіться на ці всі двері прихованого монтажа високі. Стеля 3 метри. Значить, двері йдуть тут 2,80, так. Десь так. Давайте почнемо зліва направо по часовій стрілці. Стрілки. Так, це <clears throat> головна спальня. Вже з таким ліжечком. Таким ліжечком. Багато підсвіточок. З трьох сторін підсвіточки, ну і четверта по центру. Плюс трекерна система, точкова система, плюс вечірня, так? Нічнички також є. Купер Хантер буде як кондиціонери, великі вікна. І також є своя гардеробна з гарним таким рішенням. Тут є трюмо, туалетний столик, світочка. Тобто все в 120 метрів, все гарно продумано. Плюс гарна ділянка 5,5 соток. Давайте ще сюди зайду вам, щоб з усіх боків показати вже. По центру телевізор ставиться, якщо ви любите в головній спальні телевізор. Ну, полиць достатньо будь-яких. Далі. Тут йде з ванною кімнатою санвузол. Велика ванна. Тут такий рукомийничок з шухлядами і також є таке віконечко з підсвіточкою. І вид, як один дідусь сказав, вид на Мадрид. Пам'ятаю? Да, вид на сосни. І туалет також є те ж саме, щоб бачити, яка температура. Далі йде друга спальня. Бачите, тут столик, такий робочий кабінет з шафою. Давайте я вам шафу відкрию. Така вона йде зліва направо. Ну і праворуч, зрозуміло, схожа ситуація.
З двома віконечками. Гарний такий кабінет. Кімната кабінет. Це друга спальня. Зараз буде третя спальня. Також шафа. Тут також є такий столик. І ще гардеробна обов'язково є своя. В будинку є три окремих гардеробних. Гребінка теплої підлоги будь-де також зроблено. Такий цікавий будиночок. Давайте нагадаю вам, ми війшли, мастер-спальня зі своєю гардеробною, так, і трюмо обов'язково. Також тут ще одна гардеробна, і раз спальня, два, друга спальня, третя спальня, кабінет і також санвузол з ванною кімнатою. І давайте зараз я спущусь, покажу вам зручні сходи. Спущусь, покажу вам також діляночку, пройдемось. І будемо вже закінчувати після того. Зараз бахіли зніму. Нагадаю, будинок 120 метрів. Тут багато є паркомісць. Є також навіс на авто. Давайте звідси вам покажу. Ось таким чином. Такий компактний будинок. Прямо біля молодого соснового лісу. Підсвіточки є, так, вечірні. По будинку і по ділянці. Також розетка під електромобіль також є. Тут така тераса зі світильничками. І ось така чудова ділянка. Вашій увазі. Дуже гарно розміщений будинок. За рахунок цього потужна, гарна, велика ділянка. З такою сосенкою на ділянці молодою. Тоді буду закінчувати це відео. Будемо раді вас. От якраз там система теплового насосу зроблена. Кондиціонери також в одному місці. Все гарно продумано. Подивіться, який закат зараз сонця, бо зараз 19:41. Це також плюс, що це сонячна частина. Так? Сонячна частина, задній дворик.
Поруч річка іде Козинка, поруч річка і Дніпро. Давайте вже до кінця все дійду, покажу. Якраз Panasonic система, Cooper Hunter кондиціонер система. Вже вмонтований мотор, де ворота. Тоді в описі буде ціна, контактний номер. Будемо раді. Запрошуємо вас. Всім гарного дня. До побачення. Успіхів!